You said you plan to speak with President Putin soon.
Ви плануєте поговорити з президентом Путіним, а Володимир Зеленський?
He's told me he wants to make a deal.
Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін, він може не захотіти. Але йому слід укласти угоду. Не укладаючи її, він руйнує Росію. Я думаю, Росія матиме великі проблеми. Ви подивіться на їхню економіку, на їхню інфляцію. Я б з ним чудово поладив. Я сподіваюся, що він захоче укласти угоду.
Цікаві такі відповіді між іншою роботою, між підписанням величезної кількості розпоряджень, які були анонсовані на цей перший день. Але це розмова про наші проблеми. Слово «Україна» в інавгураційній промові не прозвучало. Втім, Трамп говорив про те, що він хоче завершити всі війни у світі. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Пане Володимире, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, добрий день.
Пане Володимире, от в таких робочих умовах, скажімо так, уже не в урочистих, не на інавгураційній промові, говорить Трамп про Україну. Причому каже, та Зеленський готовий, я знаю.
Ну, ви знаєте, це, до речі, типово для Трампа. Він не дуже багато проводив прес-конференції, коли був попередньо президентом, не часто виходив до преси. Хоча, і, до речі, Байден теж, мабуть, з інших причин, через те, що трохи був, як ми вже знаємо, не дуже гарному стані фізичному, там, мабуть, психологічному теж не дуже часто таке проводив. Але, ви знаєте, люди похилого віку, то ще побачимо, зараз звернув увагу навіть ще й на колір його шкіри, на обличчі, який червоний він був. Тобто важко все для нього це, бо людина вже наближається до 80 років. Але подивимось, це я до того, що наскільки він, власне, буде тримати весь цей процес під своїм безпосереднім контролем, чи він буде довіряти людям, яких він призначає на якісь посади, виробити плани, реалізовувати політику щодо України та Росії. Зокрема, от вчора вже затвердили доволі швидко, затвердили, як і планувалося, як прогнозувалося, скоріше, Марко Рубіо на посаду, сенатора Рубіо на посаду державного секретаря. Тож, чи будуть такі люди, як він, чи Майк Волц, що йде на посаду радника національної безпеки, чи будуть вони впливати, виробляти цю політику, чи він? Тому побачимо. Зрозуміло, що поки що чіткого плану нема, і зрозуміло, що він розробляється, і чутки такі, що це може бути один план, чи може бути кілька планів на кілька варіантів подальшого розвитку подій. А якщо, скажімо, Москва не погоджується, якщо, скажімо, Київ має якісь зауваження, а скоріше за все будуть до першого варіанту І там, і там, мабуть, якісь зауваження. Тому побачимо, як воно далі буде, але зараз, напевно, люди там працюють навколо нього, але цікаво дійсно, чи хто це буде, хто буде впливати, сам Трамп, чи його неформальне оточення, чого я боюся трохи, да, бо там Дональд молодший, там Маск, там інші, а чи такі люди, як Рубіо і Волц.
Угу. Пане Володимире, от зараз таке враження, що конкретної позиції і конкретного плану впливу на Росію або підтримки України немає, ну, принаймні це не артикулюється, але одне із найголовніших гасел «Drill, baby, drill», воно стосується Росії, тому що якщо Сполучені Штати відкривають свої законсервовані запаси, а ці запаси величезні, якщо Дональд Трамп, нафти я маю на увазі, якщо Дональд Трамп каже, що Сполученим Штатам треба повернути своє лідерство в енергозабезпеченні світу, то це не може не вплинути на світовий ринок. І ось наша надія, мабуть, чи не головна, на те, що це фатальним чином вплине на російські прибутки. Чи є на це надія і скільки часу треба на те, аби якийсь ефект став проявлятися? Бо ж указ про дозвіл розконсервації і буріння вчора вже підписаний.
Ви знаєте, тут, мабуть, два моменти. Перший – це те, що так, дійсно, це його послідовна політика і принципіальна така позиція, що треба це робити, і навпаки не дуже звертати увагу там на ефект глобального потепління чи якісь негативні екологічні наслідки всього цього. Ну, тому знову він виходить з Паризької угоди, до речі, кліматичної, як він і перше зробив, одна з перших кроків на посаді президента в попередні 4 роки. Тому так, ну але Америка вже зараз, до речі, найбільша країна в світі за кількістю нафти, що вона виробляє, тому може ще наростити, так. Але, ну, дійсно, щодо другого моменту, то тут Росія може втрачати, але Росія все одне буде мати достатньо грошей, фінансів для того, щоб певний якийсь ще час фінансувати свою війну проти України, на жаль. Тому я думаю, що вони будуть щось використовувати, як той танкерний флот тіньовий, яким зараз проблеми, бо адміністрація Байдена ввела санкції в останні дні свої правління, на жаль, дуже пізно, як всі вважають експерти. Незрозуміло, чому Байден так вже сильно тягнув з введенням цих санкцій. Зараз побачимо, поки що, ну, Трамп ми не чуємо, слава Богу, щоб він відміняв якісь санкції, чи збирався знімати якісь санкції з Росії, але подивимось згодом, бо Путін може йому в телефонній розмові сказати: так, так, я хочу миру, але ви Зніміть якісь санкції спочатку, да, і тоді Трамп скаже, ну, щоб продемонструвати, що ми хочемо підштовхнути Путіна до миру, давайте знімемо якісь санкції. Це теж один з варіантів, знаєте, бо Путін дуже досвідчений гравець в цих питаннях, а Трамп, ну, більш досвідчений, ніж він був перші 4 роки на президентській посаді, але все одно йому не тягатися, знаєте, в цих дипломатичних підкилимних іграх з Путіним. Тому важливий момент настане тоді, коли буде якийсь варіант, чернетка якась мирного плану, і коли він почує, в Вашингтоні почують, що є якісь зауваження як від Москви, так і від Києва. І що він тоді буде робити? Чи тиснути на Путіна, чи тиснути на Зеленського?
Пане Володимире, а важливо, що слово «Україна» не звучало у промові Трампа?
Ні, не дуже. Це не була традиційна інаугураційна промова. З Трампом нічого традиційного не буває. Знаєте, він дуже неортодоксальна людина і завжди був, і це його сильна сторона, як він вважає. Тому і вчора це було так, скоріше, просто якісь думки вголос, тому і в зовнішній політиці взагалі-то не дуже він приділяв уваги. Переважно розмова йшлася про внутрішню політику, економіку, міграцію, таке інше. Тому він просто якось звертався до своєї електоральної бази, більше до тих, хто його обрав, до його виборців, а вони більше хочуть чути про ці питання, аніж про зовнішню політику. Ну, цікаво для мене особисто, що навіть він майже не говорив нічого про Близький Схід, про угоду перемир'я це в Газі між Ізраїлем та Хамасом. Це цікаво, тому що, в принципі, він каже, що це ж завдяки тому, що він зараз опинився на цій посаді, знову підписана ця угода, і, до речі, мабуть, це і так, бо ми всі знали, що він тисне на Нетаньяху з тим, щоб до 20 січня вже була підписана така угода. Але він про це навіть не говорив. Тому, в принципі,
Ну, він, пане Володимире, він згадав все ж таки Близький Схід, він згадав, що угода
ну згадав, але не дуже... Да, я маю на увазі, не дуже довго про це говорив, дуже мало.
не дуже докладно. Угу.
Да.
Але от його акцент на цій угоді, на угоді, до якої Ізраїль, принаймні на поточний момент, примусили. Ізраїль в якийсь момент, мабуть, таку угоду підписав би, але для Нетаньяху це був іще не момент, коли він хотів би підписувати цю угоду. Це для нас який урок? Нам треба робити з цього висновки?
Ну, це гарне запитання, да, я в такому ракурсі ще не думав, але так, дійсно можна тут поміркувати. Ну, Нетаньяху залежний дуже від американської допомоги все ж таки, і близький до Трампа, і ображати Трампа він не хотів, і точно хотів зробити йому такий подарунок, знаєте, до інаугурації. На нього натиснули, але так, ну, Ізраїль ще більш незалежний гравець, все ж таки, хоча й залежить від Америки, відповідно, порівняно з Україною, бо в них все ж таки потужна своя є база військова, економічна, така індустріальна, тому, в принципі, Вони можуть воювати певним чином навіть і без американської підтримки, але все ж таки краще їм це робити з американською підтримкою. Так, я думаю, що це такий сигнал, що, в принципі, то треба слухатися, що там Трамп каже, але, ну, з іншого боку, до речі, з Ізраїлем важко було б уявити, якби Нетаньяху не послухав його, не підписав таку угоду, щоб Америка припинила постачання зброї. При Трампі це просто, ну, майже неможливо уявити. Але з Україною, на жаль, це цілком можливо уявити, бо риторика і позиція така, знаєте, в Трампа зовсім інша останні вже роки майже.
Угу.
Він дуже критично ставиться до підтримки України, він не дуже розуміє, чому треба Україну підтримувати, яким чином американські інтереси чи його особисті інтереси, якісь фінансові тут задіяні. Він бачить лише, що витрачаються гроші, а війна триває, і Україна не виграє, і таке, знаєте. Тому, в принципі, для нього пріоритет швидка така якась угода між Україною та Росією, якість його вже не цікавить, але він швидко може заявити: дивіться, я обіцяв, і вони вже там припинили воювати.
Угу. Угу. Ну тут от вік може бути ознакою мудрості з одного боку, так, ти вже дуже багато знаєш, розумієш, як побудовані процеси, і ти, можливо, не так сильно хвилюєшся, що тобі треба досягти швидкого результату, бо ти дивишся у вічність. Але на Трампа, схоже, вік впливає якось інакше, і йому треба результати, які він побачить, які він застане, а не щось, що залишиться, абстрактно залишиться його нащадкам. І от зараз Трамп каже, що, ну не каже, він власне робить, президент США Трамп підписав указ про тимчасове призупинення всіх програм зовнішньої допомоги Сполучених Штатів Америки на 90 днів до проведення перевірок, щоб визначити, чи відповідають вони його політичним цілям. Про це пише Associated Press. Не зрозуміло, скільки допомоги постраждає від цього указу, оскільки фінансування багатьох програм уже було асигновано Конгресом, і ці гроші мають бути витрачені. В указі, який Трамп підписав у перший день свого перебування на посаді, йдеться про те, що індустрія іноземної допомоги та бюрократія не відповідають американським інтересам і в багатьох випадках суперечать американським цінностям. Як наслідок, Трамп заявив, що жодна подальша зовнішня допомога Сполучених Штатів не буде надаватися у спосіб, який не буде повністю узгоджений із зовнішньою політикою президента Сполучених Штатів. Тут, мабуть, треба дещо розшифрувати, принаймні, мабуть, найкритичніші, найбільш загрожені напрямки такої допомоги зрозумілі, які вони.
Ну, я думаю, що все ж таки йдеться, мабуть, більше про надання допомоги на майбутнє, тому я не думаю, що це мораторій просто на витрачання всіх тих грошей, які зараз вже би витрачалися, зокрема на Україну. То ми чули про те, що Трамп не збирається начебто припиняти допомогу Україні, якщо лишилися гроші від попередньої адміністрації, чи навряд чи він скаже, так, все, не передаємо вже на залишок цих грошей.
Але питання про допомогу іншим – це велике питання для нього. Він обіцяв, знову ж таки, своїм виборцям, що треба тут розібратися, що всім допомагаємо, всі в світі живуть за рахунок Америки, використовують Америку, а потім роблять якісь речі, які, ну, в принципі, то суперечать американським інтересам, то з цим треба розібратися, да? Бо дуже багато людей в світі використовують Америку.
Угу.
Ми не хочемо бути такими дурнями, які всіх використовують. Тому такий указ. Але я думаю, що по окремих напрямках буде окрема така розмова.
Пане Володимире, ми маємо от пряму допомогу військову від Сполучених Штатів Америки у громадському секторі, в культурі, в соціальному секторі дуже багато різних грантових програм фінансується USAID, великою агенцією американською, підрозділом Держдепу. І це важливі і великі гроші, які в конкретних галузях конкурують із українською державною підтримкою. Скажіть, будь ласка, ось ці програми, вони є на олівці у Трампа?
Безумовно, такі програми теж є. Більш того, я скажу, що крім того, що нам передавалася зброя, чи давалися гроші на зброю, ну, в принципі, з Америки так працювало, да, що вони виділяють гроші, а потім на ці гроші ми купляємо в них зброю. Що видавалося доволі багато грошей на існування економіки, на роботу уряду і таке інше, тобто гуманітарна допомога, як зазвичай її називають, але, скажімо так, не військова, да? І її було дуже багато. І наш бюджет великою мірою складався з тієї допомоги і допомоги інших, але американський внесок, американська доля тут була доволі висока. І тому, в принципі, такий, знаєте, тут момент треба мати на увазі, що теж нам буде важкувато без цього. Тут хоча б європейці можуть вступитися, бо, в принципі, вони мають все ж таки таку м'яку силу, як то кажуть, тобто фінанси, і вони можуть замістити Америку, якщо потрібно, на відміну від зброї. Тому побачимо, як тут буде. А щодо USAID, тобто Американської агенції з міжнародного розвитку та інших програм, да, то тут точно буде якась пауза, і це дуже прикро, бо по цій лінії робилось дуже багато. Да. Неодноразово керівничка USAID Саманта Пауерс була в Україні і робила для енергетики, і постачання всього-всього, що нам потрібно зараз через наслідки російських ударів по нашій економіці, по нашій інфраструктурі. От, але зараз думається, що так, тут буде серйозна пауза, бо саме такі агенції мав на увазі Трамп, що роздаємо гроші наліво-направо, незрозуміло на що. От, і взагалі-то вся ця ідея міжнародної допомоги, вона не дуже близька йому чи його електорату, бо знову ж таки всі переконані вони, що Америка забагато всім допомагає, всюди втручається. Знаєте, з одного боку треба повернутися додому, вирішувати внутрішні справи і проблеми, але з іншого боку такі імперіалістичні заяви, які навіть вчора знову повторені були щодо Панами, чомусь Гренландію, там Канаду, Мексику трохи менше, вчора вже там згадував чи не згадував, але Я, може, не все почув, що він сказав, але щодо Панами, то точно дуже багато говорив.
Угу.
Тому це цікава така суміш, знаєте, з одного боку Америка повертається додому, так, і не хоче ніде втручатися, і насилати війська, і таке інше, використовувати військову силу. Але з іншого боку, якісь такі імперіалістичні заяви, що ми всім ще покажемо, якщо ви тут поруч з нами, то ви маєте бути в нашій, знаєте, сфері.
Угу. Пане Володимире, ось ця заява, як і тема, не знаю, Канади, це таке відволікання уваги, так би мовити. Ну, це просто щось яскраве, що важко реалізувати і реалізовувати насправді Трамп не збирається. Це таке: ой, дивись, пташечка. Це от таке звернення до свого електорату, чи це щось реальне? Тому що якщо це реальне і реальні претензії до Панами, що треба повернути в управління США Панамський канал, і реальні претензії до Канади і до Данії щодо Гренландії, то це, мабуть, не дуже хороший сигнал нам, тому що це надто вже дорівнює путінським претензіям.
Так, дорівнює абсолютно, і ми на все звертаємо увагу, що, знаєте, світогляд подібний, на жаль. І більш того, ця концепція політичного реалізму застаріла трохи, анахроністична, що вона використовується часто щодо України. Ми сперечаємося, бо вони кажуть, реалісти, що, ну, якщо Росія велика держава, а поруч з нею Україна, то Україна приречена бути в сфері контролю Росії. Так і тут, в принципі, Трамп каже, все, що тут навколо нас, знаєте, воно має бути якимось чином в нашій сфері контролю. Тому так, це дійсно не дуже не можна радіти через це. Тому, в принципі, я думаю, що тут кілька пояснень, і важко дати одне якесь. Перше, це дійсно сигнал просто знову базі, бо так працює Трамп. Да, він просто щось декларує, щось, знаєте, заявляє, щось надсилає якісь сигнали. База отримала сигнали, вона задоволена, все, молодець, сильний політик і таке інше, рішучий, на відміну від попередника, який був нерішучий, такий млявий. От, це перший момент. А другий момент, може, і дійсно буде якийсь тиск на ту Панаму. Може, вони все ж таки хочуть, ну, скажімо, добитися того, щоб менше грошей збирали з суден американських, які проходять через канал. Ну, і уявити собі якийсь тиск на Панаму, теоретично навіть військовий можна, але, ну, сподіваюся, що цього не буде. Ну, з Канадою зовсім інша ситуація. Тут же уявити, що Америка буде використовувати якусь військову силу, я думаю, що навряд чи, як і з Мексикою. Тому я думаю, що тут йдеться переважно про економіку, про торгівлю, про ввізні тарифи, про контроль над міграцією на кордоні, що дуже важливо для Трампа з обох боків, ну, переважно з Мексики, але з Канади теж є люди, що заїжджають.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що це переважно про це. А щодо
Пане Володимире,